Урологічне відділення обласної клінічної лікарні має сорок ліжок, котрі ніколи не бувають порожніми. І хоч сюди потрапляють найскладніші випадки з усієї області, медики з усіма проблемами успішно справляються.
Тут самі-самі найдорожчі люди, які можуть спасти життя людини. Дуже всі віддані своїй професії, які чувствують боль не тільки мою, а й всіх хворих, які дають допомогу дуже. Дуже у нас тут підібраний колектив. Навіть не можна до чогось, щоб можна було придертися, щось не так, як зроблено. Ну, викинути там.
Урологічне відділення обласної лікарні одне із перспективних і досить серйозних відділень, які надають медичну допомогу хворим з урологічною патологією. Впроваджуються на сьогоднішній день серйозні нові технології. Треба віддати належне завдяки розумінню керівництва, головного лікаря, завідуючі відділенням разом із колективом стараються придбати те обладнання, яке на сьогоднішній день за новими технологіями дозволяють без серйозних розрізів, так можна сказати, без оперативних втручань.
Заважає в роботі лише наш менталітет. Наші люди не поспішають до лікарні, поки дуже вже не заболить. Хоча всім відомо, що кожну хворобу на початковій стадії лікувати легше і дешевше.
Пацієнти зазвичай звертаються за медичною допомогою в вже таких дещо занедбаних станах, коли надання медичної допомоги, воно ускладнюється, воно, перш за все, складно з медичної точки зору, а так і для пацієнта, тому що приходиться переносити більш складне, більш дороговартісне лікування, багатоетапне лікування.
Сучасні технології та новітня апаратура часто дозволяють обійтися і без важких операцій, як, наприклад, оцей літотриптер – подрібнювач ниркових камінців.
Це гарний літотриптер, він дробить каміння, але якщо десь є звуження в сечовій системі, орган <clears throat> не дає можливості провести інструмент до цього каменя, то тоді вже застосовують лазерний літотриптер. Стриктури сечової системи теж лазерний контактний літотриптер. Ну і ефективність від лазерного контактного літотриптера набагато вища, але і сума в декілька, в декілька разів вона перевищує. Але він нам необхідний.
Не знаю, наскільки можливість є державних інституцій, суспільних, все-таки, тому що на медицину дуже багато треба звертати уваги. Війна війною, а от ця основна війна, мені здається, це за здоров'я людей і за їхні душі.